Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл, і сьогодні ми будемо забивати чашу. Сьогодні у мене в гостях мій друг Сергій.
Всіх вітаю.
Він тільки починає знайомитися з кальянною культурою. Ну, як, дудку потягує, але не забиває. <laughs>
Так, трошки.
Скільки разів ти забивав чашу?
Ой, так, ще раз всім привіт. Хочу одразу сказати, що я забивав абсолютно 0 разів. І, в принципі, кальян не дуже любив раніше. Ось, тому для мене це буде зараз.
А кальяни любив, типу, у закладі ти курив чи як?
Я їх взагалі дуже рідко курив і не любив ніколи. Навіть в закладі, коли ми там з друзями ходили, я дуже рідко, може, там трошки взяв, пару хвилин потягав щось та і забрав.
А, не любив. <laughs>
Ось ця людина мене трошки так.
Але так, все змінюється тепер.
Все буває перший раз.
Тепер він полюбляє кальяни, але не вміє забивати. Він приходить до мене, я йому забиваю, але я хочу це змінити, щоб він мені вже забивав. <laughs>
Як лінивий став.
Тому це буде відео корисне для новачків, для початківців, бо є люди, які там пишуть мені в приватні і питають, є чи відосик, як забити чашу правильно. І тому вирішив ось такий формат зробити, трохи повчальний, покажемо, як зібрати, як забити, як курити. <laughs> Отже, поїхали. Так, у нас є два чистих, <laughs> розібраних повністю кальяни. Почнемо наш процес зі зборки. Всі кальяни збираються плюс-мінус однаково. Просто є різні декори. Тому дивіться і пристосовуйтесь до свого кальяна. <laughs> Так, перше у нас це є основа кальяну. Бери свою основу. Так, це вона. <laughs> І верхня частина кальяна. Верхня шахта, так би мовити. Вставляємо її в основу. Вона може просто вставлятись, може вкручуватись. У тебе буде вкручуватись.
Ой-ой-ой-ой.
На моєму кальяні вона вставляється і знизу вкручується погружна частина.
Вона закручується.
Також у тебе також знизу вона повинна вкручуватись.
Так, а в мене знизу?
Так, є.
Так. Ще є така штука на нижній погружній частині, як дифузор. Оці от на кінці дирочки — це дифузор. Є з'ємний, є нез'ємний. У нас, як у тебе, як у мене, це нез'ємний дифузор. Бувають з'ємні, також накручуються. Для чого дифузор? Для того, щоб була трохи легше тяга і трохи менше звуку видавав ваш апарат при курінні. Тому що через ці маленькі дирочки проходить більше в різні боки <laughs> воздух, так би мовити, більше маленьких пузирків і тихіше він куриться. Так що будете знати, для чого дифузор. Якщо немає цих дирочок, тут одна велика дирка, і вона робить великі бульки. І ці бульки будуть значно гучніше працювати. Далі. Далі нам треба налити води в колбу. В колбу води ми наливаємо так, щоб шахту покривало десь на палець або на півтора, на палець половину. Ну, грубо кажучи, так от, щоб дифузор наш був у воді. На твоєму приміряєш палець, набираєш воду. <laughs>
Угу. Так.
А на цьому кальяні ще легше, тому що тут всередині колби є насічки, скільки води мені потрібно. З водою розібралися. Останній штрих — це у нас блюдце і коннектор під чашу. Вдягаємо блюдце, накручуємо коннектор під чашу.
Це навіть трошки легше, ніж мені здавалося.
<laughs> Ну тут, типу, <laughs> вверх ногами блюдце накрутив.
<laughs> О, тільки великі. Так, так. Ага.
Да.
Так. Ну, це легше, ніж мені здавалося.
Так. Кальяни в зборі. Тепер перейдемо до забивки. Що ми будемо забивати? Щось середнє, да?
Щось середнє давай.
Ну, давай середнє. Зараз швиденький екскурс по чашам. Взагалі, три основних вида чаш буває. Це у нас турочка. Її характеристики — це товстостінна чаша з полу таким круглим дном і має декілька отворів. Ну, ми зараз бачимо 5. Так?
Потім є фанел. Це у нас така тонкостінна чаша. Ну, бувають якісь товстостінні, але частіше за все це тонкостінна з однією дюрдочкою посередині. Одна велика дирка у нас. І така є посередині, де ця дирка возвишена. І убивашка. Убивашка у нас зазвичай має тоненькі стінки, пласке дно і декілька дирочок на дні. Довго не буду розповідати про різновиди чаш. Якщо ви хочете узнати про чаші щось більш детальніше, то пишіть коментарі, можливо, зніму відосик. Сьогодні ми просто забиваємо. Забивати будемо ми на турочках. У тебе буде турочка від Лаварта. У мене, ну, майже турочка така специфічна від Sweet Balls Unica.
Угу.
Перше, що нам треба, ми вже вибрали, який тютюн будемо забивати. Ми беремо, також беремо, відкриваємо і обов'язково все ретельно, гарненько розмішуємо. Тому що сироп може осідати на дні банки і, як то кажуть, смакота залишиться на самому дні.
А нам того не треба.
Так, нам треба просто все це ретельно розмішати, щоб сироп був на кожному листочку. Після того, як розмішали, ми закидуємо це у чашу.
Скільки треба?
Скільки треба? Треба так, щоб була повна чаша. І дивись, ми закидуємо все це легенько, рихленько, щоб воздух проходив поміж кожного листочку. Ми повинні отримати аромат з кожного листочка. Якщо ми будемо забивати, трамбувати, наче якийсь там, не знаю, бетонний мост ми будуємо, да, отак от утрамбували, там півбанки ми вмістили в цю чашу бідолашну, то так, ми не отримаємо того смаку не отримаємо, це по-перше, не отримаємо димності і, по-третє, ви не зможете навіть курити це, тому що воздух не проходить тут.
Правильно.
<laughs> Так, тому ми все це беремо, рихленько забиваємо.
Ну да, багато.
Якщо у вас не виходить виделочкою забивати рихленько, то можна брати руками. Не бійтеся трогати тютюн, тому що тютюн любить, коли його трогають.
Oh my.
<laughs>
Цікаво, цікаво.
Ось так рихленько накидуємо.
І накидаємо стільки, щоб влізло прямо в саму чашу і був невеличкий відступ від верха. Тобто нам не потрібно, коли ми поставимо калаут, щоб він доторкався до листка. Тобто зверху у нас трошки повинно бути невеличкий відступ. Якщо там якийсь листочок у вас торчить, да, ви просто легенько шилом там пригнули його. Сильно не треба втрамбовувати, прям легенько, і він ляже, і не буде нічого заважати.
Угу.
Так, що у тебе вийшло? Давай подивимось.
Що в мене вийшло погано чи нормально?
Ні, просто глянемо. Плюс-мінус. От бачиш тут листик, листик, да, його треба отак от закинути.
Його треба прижати.
Все, ну плюс-мінус норм. Якщо думаєте, чи буде вона тягнутися, чи ні, щоб не було ніяких факапів, то одразу можна перевірити це ще до того, як ви поставили на кальян. Ви берете все, воно гарно тягнеться, тобто у вас не буде ніяких проблем. Так, я забиваю такий же смак, щоб перевірити, як у нас вийде. Буде відмінність по смаку чи не буде.
Я думав, по-любому буде, але <laughs> треба вчитись колись.
Вугілля ми вже нагріли. Чаші забити, так, все забито, <laughs> все готово, все забито.
Все готово.
Закидаємо вугілля. По три вугільки. Дивіться, коли розпалюємо вугілля, треба, щоб воно було червоне зі всіх боків. При розкурі воно було вже повністю готово, повністю красне. Чому це так треба? Тому що при розпалюванні вугілля виділяє вуглекислий газ. А коли воно стоїть у вас на чаші, то ви затягуєте цей вуглекислий газ до себе у легені. І тому після цього може боліти голова у вас. Тому завжди розпалюйте вугілля до кінця. Далі ми чекаємо хвилин 7, щоб нагрілася чаша. Не треба відразу, ви тільки забили і давай зразу тягнути вугілля, чашу цю розкурювати, цього робити не треба. Дайте вугіллю зробити свою справу, нагріти колаут, потім нагріти чашу. Ну, в середньому це хвилин 7. Є у нас отака допоміжна штука, як ковпак. Ковпак допомагає нам швидше прогріти.
Угу.
Хвилиночок 5 під ковпаком, і у вас буде точно вже готовий кальян.
Бувай по.
Так. Ще такий ось, якщо ви там не засікали час, не знаєте, скільки вже пройшло часу, чи вже можна курити, чи не можна, є такий невеличкий лайфхак. Ви просто берете і продуваєте свій кальян.
Якщо зверху димок пішов, то вже можна курити. Якщо димка немає, то треба ще трошки, щоб він погрівся. А ну перевір, у тебе є вогонь або дим. Димка немає.
Поки ще.
Тому ще гріємо.
Ще гріємо, да.
Друзі, а у нас же ж був розіграш у попередньому випуску. Огляд був у нас на новинку від 420. Хто не бачив, то можете подивитись по силочці. І сьогодні оберемо переможця. Барабанний дріб.
Па-пам.
І переможцем стає ось ця людина. Вітаємо!
Я дякую.
Дякую, що приймаєте участь у наших розіграшах. І чекаємо на ваші дані для відправочки, і подаруночок поїде до вас. Тому приймайте участь.
Не забувайте.
І далеко не відходячи, ми оголошуємо новенький розіграш. Умови доволі прості. Підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відосу, написати коментар. А також перейти в наш інстаграм і під тизером з цим випуском написати якийсь комент. І все, ви вже учасник цього розіграшу. Приймайте участь. Можна вже знімати ковпаки, в принципі.
Будемо куштувати.
Так.
Ох, як страшно на перший раз це робити, йо-моє.
Так.
Коли ти його ставиш, зазвичай.
Все, робимо першу тягу. Першу тягу ми робимо велику, щоб жар опустився до самого дна чашки.
Обов'язково. Ага, до речі, вона легше мені, ніж <laughs> що я. Ну, доволі смачно, насправді.
Смачно.
Угу, мені подобається.
Так, ми забивали 420 Grapefruit Melons. Frostbite лінійка. До речі, смак, коли тільки відкривав, він був більш насичений холодом. Зараз холодку тут в міру, і відкрився він трошки по-іншому, ніж як тільки курили. Хто не бачив огляд на ці смаки Frost лінійки, то можете глянути в описі. І ще один момент. Не забувайте продувати кальян, тому що він перегрівається. Коли ви постійно курите його і не продуваєте, він перегрівається і починає горчити. Зробили там, 4-3 тяжки, продули. Просто легенько так дунули в кальян, все. <clears throat> У вас трошки тютюн остив, і він не буде перегріватись, не забувайте. І також, коли ви бачите, з вами хтось курить і робить ось такі тяжечки,
Це я так раніше робив, тому це камінь мій город по-любому.
То знайте, що скоро ваш табак згорить. <laughs> Це дуже перегріває.
Скільки от одного забиву хватає на одну людину приблизно по часу? Ні, ну я розумію, що там хтось курить швидше, хтось менше, типу, але так приблизно.
Ну, так, ну, в середньому годину. Я якщо сам курю, то я курю півгодини, може 45 хвилин, це максимум, якщо я один курю, мені вистачає. Якщо в компанії, то там вже все залежить від компанії.
Та там компанія може 2 години курити на самом деле.
Так, є люди, які приходять в кальян і кажуть, а я курив кальян 3 години, мені не перезабивали. Ні, так не можна робити, тому що ви все викурюєте і вже тупо вже палите лист, і це вже гірше, ніж сигарки буде. Давай поміняємось, спробуємо, що у нас відрізняється по смаку чи ні.
Давай. Мені здається, що тебе краще.
<laughs>
Він якось більш виразніше. Дивний, да, не знаю. Куриться трошки так цікавіше. І якось наче дим більше тебе. Чи це воно так просто кажеться?
Ну, у мене просто малограмова чаша, і вона більше жару дає на тютюн, і тому більш насиченіший смак іде, але він буде куритись менше.
Менше.
Тобто, так, твоя чаша буде довше куритись, ми можемо там 1,5 години її покурити, наприклад. Мою ми покуримо 40 хвилин. Але все нормально забив, нічого не пригорає, смак відчувається, тягнеться добре.
Так, це мій був перший раз.
Тому перший раз і, як то кажуть, не комом, а удачно.
Так.
Що, на цьому будемо завершувати наш випуск. Такий у нас трошки обучаючий контент вийшов. Якщо вам сподобалась така рубрика, пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще побачити. Будемо навчати Сергія робити якісь там, можемо на фольгі зробити забивочку.
Це цікаво.
<laughs> Пишіть в коментарях, так, щось придумаємо, щось зробимо. Дякуємо, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нових відосів.
Так.
А ми робимо димну тяжечку за вас. Двойну, подвійну.
Так.
Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Дякуємо, що були з нами.
Вдихай чілл, вдихай кайф.